Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами виконуємо вправи на розтяжку. Починаємо з розминки. Руки згинаємо в ліктях і тримаємо перед собою в замок. Повороти вправо, вліво. Ноги на ширині плеч. Розминка для ступнів ніг. Кругові оберти ногами зігнутими в колінах. Спочатку окремо, потім ставляємо ножки разом і от таким чином також виконуємо кругові оберти. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Переходимо до вправ на розтяжку. Зараз будемо робити розтяжку м'язів ніг. Ставляємо ножки ширше і, не згинаючи ноги в колінах, тягнемося спочатку на одну ніжку вниз, потім на другу. Присідаємо на підлогу на одну ногу, іншу натягуємо в сторону. Поміняли ножку. Повертаємося і робимо пружинку, піднімаємо корпус і також робимо пружинку. Виконуємо те ж саме на другу ногу. Наступна вправа на розтяжку м'язів спини та живота. Прогинаємося добре назад та розслабляємо спинку, нахиляємося вперед. Прогинаючись назад, ручки у нас не в боки, а ставляємо їх на поясницю.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Руки тримаємо позаду в замок. Добре розправляємо плечі, стараємося звести лопатки та піднімаємося на носочки і опускаємося на п'яточки. Піднімаємо руки вгору, стаємо на носочки і стараємося встояти якнайдовше, тягнемося добре вгору. Всі вправи ми виконуємо обережно, не поспішаючи. В кінці, як завжди, відновлюємо дихання, п'ємо водичку. Молодці, ви гарно потрудилися. На все добре, до побачення!